Ми робимо все можливе, щоб наш голос був почутий у світі, щоб наші міжнародні партнери знали реальний стан, що відбувається в нашій Україні, пам'ятали про ті неймовірні складнощі, які сьогодні переживають українці, український народ. І тому на запрошення наших американських партнерів, в першу чергу посольства США в Україні, я минулий тиждень мав адвокаційну роботу в Вашингтоні, столиці Сполучених Штатів. І хочу з вами поділитися результатами цієї поїздки. Під час цього відрядження українська делегація мала зустріч з керівництвом USAID, це агенція з міжнародного розвитку Сполучених Штатів, яка є фактично представництвом американського уряду і здійснює свою роботу в Україні. Подякував від нашого міста, від громади нашого міста за надану підтримку ніжинцям і проговорили майбутні проекти нашої подальшої співпраці. Global Communities і USAID 3 роки, скільки працює міська рада нашого скликання, представлені в нашому місті. Це безліч проєктів. Тому, звичайно, що Сполучені Штати наш головний партнер для нашої держави і для нашого міста. Ми цю роботу активно закріпили і її дуже цінуємо. Як пережити зиму та які кроки необхідні для посилення енергобезпеки – це ті головні питання, які ми піднімали в Міністерстві енергетики США, в Державному департаменті США, це фактично уряд Сполучених Штатів, де спілкувалися з урядовцями на чолі з заступником держсекретаря з питань енергетичних ресурсів Джефрі Паєтом. І сьогодні те, що я озвучував, найголовніше для нас, це те, щоб під час непростої зими, опалювального періоду, наше місто було якомога більш енергонезалежним. Повністю маємо забезпечити наш водоканал, інші комунальні підприємства і всі медичні заклади це сонячними електростанціями. Це на сьогодні найкраще рішення, яке дасть нам можливість працювати цим об'єктом навіть у разі тривалої відсутності електроенергії, так званого блекауту. Заручився підтримкою, в тому числі американського уряду, в тому, щоб наше місто мало більше таких об'єктів. Ми сподіваємося, що такі проекти будуть реалізовані. Ну а загалом, чому важливі особисті міжнародні контакти? Тому що тільки на прикладі нашого міста, це те, що приводив приклади голова обласної військової адміністрації, що Ніжин лідер за нашою міжнародною роботою по області, тому що тільки за останній рік наша команда міської ради Відділ міжнародної роботи і інвестиційної діяльності, ми разом залучили понад 50 мільйонів гривень матеріально-технічної, позабюджетної грантової допомоги. Географія залученої допомоги – це США, Японія, Німеччина, Канада, Латвія, Литва, Бельгія, Фінляндія, Швейцарія та Франція. Важливою є допомога від наших міст-побратимів. На сьогодні у нас таких міст-побратимів 8. Сподіваємося, що в найближчий час у нас будуть і нові міста-побратими. Над цим ми активно також працюємо. Допомога міст-побратимів складає практично 3 мільйони гривень. Тому ми дякуємо всім міжнародним фондам, організаціям, донорам і просто простим людям, американцям, які активно нам допомагають, європейцям, допомагають нашій громаді. Хочу наголосити, що ми цю роботу будемо посилювати і в наступному році, адже вона приносить дієві результати, і це для нас дуже важливо.